Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в мийку машин Тайкон. І нам для цього всього треба просто, ну, збирати гроші, щось добудовувати і мити купу-купу машин. Тут ми побудуємо свою реально крутецьку мойку. Але поки що я не знаю, що мені купувати, тому що... А, все, у мене гроші такось нічого збираються, лол, що? Ось заїхала машина. А тут буде митись? Чи... Ні, вона проїхала, її ніхто не помив. Почекай. А як мені мити тачки? Тут включилася якась штука крутецька. Я, в принципі, розумію, але я не можу нічого собі купити. Просто-напросто. Почекай, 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 почекай. Треба якось розібратися. Все, якась є штука. За 300 робоксів. Підлога за 325 робокс коїнів. Тут 100 робоксів. Почекай. Так, це золотий пісок. Ага, ось, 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 ось. 0 коїнів. Все, мийка пішла. Хе-хе. Так, тунель. Почекай, чи все-таки ще одну мийку? Блін, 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 блін. Давай зберемо бабло. Зараз будуть грошики уже потихесенько збиратися. Бемц. У мене, кстати, 300, прикинь. Обалдеть, давай купувати. Ух йо, у мене тепер нормальна така мийка пішла. Оцю штуку, ще одну щітку, ще одну. Знак. Знак мийки. Диви, миїм. Нормально, нормально. Хе-хе. Це ми ще під золоту ту штуку попали і могли намити набагато більше, але просто я протупив. Я не знав, що мені робити. Так, окей, чи є в мене якісь бонуси, які я можу активувати, чи ні? По ідеї, ні. Я тільки ось повідкривав якісь машини, тут їх дуже багато, є luxury тачки, є не luxury. Коротше, багато-багато різних тачок є, але мені треба збирати бабето. І щоб збирати бабето, треба прокачувати всю цю двіжуху. А прокачувати нічого, тому що треба тунель вікно поставити. Окей, питань нема. Поставили ми вікна, тепер ми так випригувати не зможемо, на жаль. І тут ми можемо поставити ще якийсь сопер. Що це таке, я не знаю. Але я знаю, що тут є якийсь код, нібито, і де його можна ввести. Не тут, не тут, не тут і не тут. Може тут? І не тут. Не знаю, коротше, де його вводити, але десь точно можна його ввести. Так, у мене є на балансі зараз 108 коїнів, чи можу щось собі придбати? Скоріше за все, ні. Да. Потрошечки приходять грошей всього-навсього мені. 110 є оця штука, коштує, мені 2 коїна тупо не вистачає. Ладно, погнали, зберемо. Тут 37 уже назбиралось. Let's go. Бем-бем-бем, де воно? Ось до. Бемц. Я купив ще одну мийку. Обалдеть, тільки ця вже з бульбашками шурує, а оця шурує просто водичкою, да? Да, тепер у мене ще й піна є, а не тільки вода. Тепер я буду заробляти набагато більше бабла. Блін, ти знаєш, я думав, мені буде набагато швидше бабки приходити, а мені вони супер-супер повільно приходять. Блін, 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 блін. Що б таке прокачати, щоб приходило більше грошей? Тут у мене щось знову висить, нові машини. Я, в принципі, розумію, що я тут, ну, багато тачок відкриваю, але мені й без цього треба трошки більше заробити якось. Бемц. Так, тут ми підібрали. Значить, що ми можемо прокачати? Що ми можемо прокачати? Що ми можемо прокачати? Ми можемо level 2 за 165 коїнів прокачати, то мені трішечки не вистачає. Ладно. Так, у мене появилася якась зірочка. Один гем. Ага, я з нього забрав один гем, бо Кент зайшов і я забрав гем. Непогано. Хе-хе-хе. Непогано. Ладно, давай далі прокачувати. У мене вже level 2, кстати. Так, то на секундочку, і оцю штуку ми прокачуємо. Тепер у нас з'явилася ще одна мойка водою після піни. Обалдеть. Нехило. І ще один чувак зайшов, мені ще один гем дало. Странно, що я можу купувати за геми? Де магазин? Ось до.
Угу. Коротше, коїни ми можемо купляти за робукси. Це я зрозумів. Геми ми можемо купувати за робукси. Апгрейди ми можемо купувати за робукси. Коїни за робукси, бусти за робукси. А що ж тоді можна робити за геми? Бо люди то заходять якось і, ну, геми, геми, геми можна мені дати? Ні. На 180 коїнів. Ще одна губка коштує 220. Ладно, це, звісно, не дуже хорошо, але я можу тут пілар купити. Не знаю, навіщо він мені, так само, як і тут підлога. З цим я особо ще не зіштовхувався, і я не знаю, як це все відбувається, але я сподіваюся, що трошечки грошей у мене все ж таки якось прийде. Пішли подивимося, скільки коштує купити. Бо в мене 290, тут 220, я купую. О, це ще одна вода. А, це знову бульбашки. Кстати, тепер ось заїжджає машина 10 доларів, вона обмивається і перетворюється на 68 баксів. Непогано. 68 баксів так-то. Нехило. Але грошей все рівно не вистачає. Так давай гроші швиденько зберемо. Мені треба прокачуватись далі тільки. О, 73 бакса, хорошо, let's go. Let's go, let's go. Що тут у нас є? За 285 можна купити. Давай. О, золота оця лихорадка. Я не можу купити. You need третій level, мені треба третій level. Я поняв. Ой-ой, тут мені не хватає нічого. Пожди, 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 550. Ай-яй-яй, тут золота лихорадка. Щас машини будуть заїжджати і багато бабла будуть приносити, да? Так, почекай, 66, це якось мало. А цей 15. Блін, не так багато тут і насипає, як той казав, прикинь. Я думав, буде більше. 70 тільки. І машина так і не вимилась, прикинь, ми її мили, мили, щось вона ще ні чорта не вимилась. Ну, а яка заїхала, така й виїхала. Ладно, давай зберемо цю штуку. Подивимося, що ми там можемо прокачати. Мені треба третій level. Значить, по ідеї, я можу прокачати тут пілара якогось. Ага, тут, походу, буде ще мойка. Цілком можливо. Цілком можливо, що буде ще одна мойка. Але я не впевнений. Ладно, мені до третього левела ще далеченько, тому я би ще щось прокачав. Я би прокачав тоді стелю. І ось тут газ можна заправляти за геми, диви. Вау! А цей 10 гемів коштує. Почекай, а в мене є тут ще хтось? Ні, більш нікого нема. Так, помпу за 100 гемів можна купити першого левела. І світло, ну, світло не сильно мені треба, так що не будемо його поки що купувати. Тепер, по ідеї, ми можемо газом заправляти всіх. Ну, скоріш за все, то бензин, але неважливо. <laughs> Неважливо. Все одно в мене другий level все на все. І ніхто не хоче до мене заїжджати, кстати, на цей газ. Да, диви, тачки не заїжджають, їм вообще байдуже. Странно. Скоріш за все, вони повинні заїжджати звідси, да? Або звідси. Ні, скоріш за все, звідси. О, знову золота лихорадка! Так, ладно. Прокачати я все рівно ні чорта тут не можу. Бо на третій level, у мене нема третього. Ладно. Оцю штуку можна прокачати за 550, але я не впевнений, що вона буде допомагати мені заробляти гроші. Або, скоріш за все, тут ще не приїжджають, тому що треба освітлення купити. Ну, цілком можливо. Ось тут ще сьомий level надо, прикинь. Жесть. Ладно, ну потихесенько грошики ми збираємо, але дуже-дуже повільно, і до третього левела нам ще далеченько. 400 коїнів у мене вже є, а я все рівно ще ні чорта не можу там прокачати, бо в мене level маленький. Так що й до того всього ніхто не їде заправлятись. Опа, я взяв насоса. А на що він мені? Странно. Не знаю, як це працює, чесно кажучи. Ну ладно. Зато прийшли чуваки і по гемчику я з них забрав. Хе-хе-хе. Так що там до третього левела ще далеко.
Не сильно, але купити ту штуку я ще поки не можу. Хоча вже дуже хочу, бо грошики вже трошки в мене назбиралось. Не хочу просто купувати якийсь декор, я хочу купувати те, що буде приносити мені бабло. А мені ще всього-навсього 3 XP надо. О, приїхав, приїхав, приїхав. Так, накачуємо колесо. Хорошо. Накачали. Ми геми заробляємо з цього. Обалдеть! Ми реально накачали і заробили геми. Давай купимо ще одну. Вау! Хе-хе-хе. Оце прикольно. Це ж прикинь, ми би не могли навіть накачувати, якби до мене не зайшли друзі, бо я б ніде геми не зміг взяти. Обалдеть. Так, купуємо цю штуку. О, купуємо ще й цю штуку. Хорошо. Так, тут же level 4 надо. Не скоро це діло буде. Бо level качається дуже повільно, дуже. Ладно, давай гроші збирати поки що. Так, приїхала тачка, надуваємо. Колеса, давай, давай, давай. А, тут бак, тут треба заправити її, почекай, це не то. Бенц, заправляємо. Трошки заправили, заробили бабето. Я, правда, не розібрався, як то правильно робиться, ну. <laughs> В принципі, то і не важливо. Головне те, що я можу ще щось купити. У мене є трошечки коїнів, і що я таке можу купити цікаве, що, можливо, принесе мені бабето. Ось до якісь штуки, я би тут, звісно, щось би купив. Ось, наприклад, бемц. З таблички просто. Кстати, епічна тачка поліцейського, диви. 140 баксів. Нормально. Працюємо, працюємо. Так, тут бабето теж збираємо, нормально. Так, тут у нас гемчик добавився від чувака, і ми можемо купити ось тут щось. Да, тепер тут можна качати колеса. Уже хорошо. Так, грошики потихеньку приходять, але знав би я, що качати. Знав би я, що качати. Давай цю штуку вкачаємо. Це що таке? Це що таке? Так, до нас сюди заїхала машина. Непогано, непогано, непогано. Я готовий тебе накачати колеса, заправити. Скажи тільки, що ти хочеш. Ти хочеш, щоб я ти накачав колесо і заправив. Обалдеть. Давай. Let's go. І отут легесенько, бемс, бемс, бемс. Все підкачуємо. Ну це ти мені вже должен багато грошей, друг. За такі махінації ти повинен мені дати бабла. Бемс. Все, заправляємо. Давай до повного баку тебе. Бемс. Хорошо, 257 доларів там буде тепер. Обалдеть. Це максимально круто. Давай ще оцей floor купимо. Мені здається, що потім після нього можна буде ще щось хороше докупити. Let's go. Мені все одно до четвертого левела ще далеко. Да, диви, бачиш, тут, походу, ще один бокс з мойкою буде. А це реально круто. Тут двері 200 доларів коштують. Ну, давай щас купимо, чого би і ні. Let's go, let's go. А тут ще можна пальму за 25 гемів купити. Та ну, ти що, з ума зійшов? Двері купили. А тепер вікна? Ти що, на приколі? Коли там будуть гроші мені приходити? Да, поки що, звісно, складно сказати. Кстати, у чувака диви 5 зірок, і з нього 4 гема дало, з остальних по одному давало. Він, видно, вже грав в цю гру. Що я ще можу таке купити круте? Що дасть мені нормально бабла? Ну, оцю штуку аби купити, але на четвертий level. Мені до четвертого левела ще треба трошки пофармити. О, заїхала тачка, кстати, непогано. І бач, вони вже приїжджають такі доволі чисті відносно. Ну, ще не висушені, але чисті. Давай накачаємо ті колеса, то не проблема. Бемц, бемц, бемц. І це колесо теж. Ой, не докачав, разік не докачав. Ну нічого страшного, братуха. Ми тільки стартуємо, розумієш? Ну таке буває. А ти що хочеш? Ти хочеш заправитись, питань нема. Давайте докачаємо. Отако, щоб нормально все було. Все, чотенько. Добре, що за бензин я не плачу. І то хорошо, у мене level up. Погнали куплять. Погнали купувати. Кстати, зірочка, ще хтось зайшов. Плюс гемчик. Хорошо, погнали, погнали, погнали. Ми купуємо мочалку. Бенц. Ця 700 вообще коштує, жесть, з ума зійти. Диви, зато тачка після цих мочалок стає чистіша. Вау, це дуже хорошо. Машини заїжджають майже чисті після моєї робомойки.
Так, 795 є, пішли купимо ще одну мочалку. Let's go, let's go, let's go! Вона 710, купуємо. І далі добре, ще четвертий level, можна купити ще якусь штуку. Зараз її купимо. Правда, треба спочатку гроші заробити, бо поки нема ні чорта. Так, ти що хочеш, накачать колесо, питань нема. Let's go, я готовий накачувати, старина. Уже потихесенько машини приїжджають, це непогано. Це дуже хорошо, навіть я би сказав. І нехай їздять. А ти що хочеш? Ти хочеш заправитись? Питань нема. Ми те задуваємо, майже повен бак. Походу, червона стрілка, це те, до сікох він хоче, щоб я його заправив. Ну, я його заправив так, як зміг. В цілому, так що головне, щоб чуваки ще заїжджали. І мені здається, щоб вони заїжджали, треба щось тут прокачувати, да? Ось о, табличка. Бемц. Оба. Ось о, відкрито, поняв? І ціна на газ. Оце хорошо, це мені треба було. Так, і тебе, старина, теж заправляємо. Давай, до повного. А ну. О, хорошо. Заправив так, як надо. Хе-хе-хе. Так, що в нас там можна ще купити? Там нібито около 1000 це коштує, а в мене поки що нема стільки грошей. Тому зараз підзбираємо. Уже є 750, ось уже 200 лежить. Хорошо, 977 уже є. Непогано. Машини вже виїжджають чистенькі від мене, значить, мойка непогана. Ще, звісно, не максимальна, але все рівно вже хухри-мухри. Так, ти будеш заправлятись? Да, ні, ні, куди, заправитись колеса, бро? Ладно, зараз ми нічого, з тебе все рівно заробимо грошей, бо ти здоровий. Тебе коштує помити багато. Пішли подивимося, скільки коштує тепер оця двіжуха. Let's go, let's go. Скільки ти коштуєш? 1150. Купуємо. О, ще одна водичка, хорошо. Там ще level 5 уже, 2000 надо. Йоханий бабай. Що ж так багато? Потихеньку геми збираються для ще одної газової установки, але все рівно ще маловато. Так, можна поки що вікна тут купити. І стеля 225. Давай її добудуємо, подивимося, що там взагалі може мені воно потім давати. 225, да? Ну поки не хватає, поки не хватає. Нічого, щас та машина проїде, вона покупалася і нам заплатить. Ось 176, хорошо. Пішли купимо вікна, пішли купимо стелю, подивимося, що вона потім може мені запропонувати. 105. Ага. На стелі декорації. Ще за 3 гема ось ще якась штука. Ага. Я поняв. Типа стелі такої, окей. І там ще можна докупити, щас буде за 75 щось. За 150 світло. Давай, тут за 75. Так, маленький декор plant мені не надо. Center counter, монітор. Коротше, тут якісь штуки будуть відбуватися. Давай зараз спробуємо це все докупити. Можливо, тут буде магазин потім, поняв? І вони будуть виходити і скупляти ще в магазині. Оце буде максимально чітко. Давай оцю штуку візьмемо. Да, диви! Я прям як знав. Давай ще цю штуку. Бургер-машину. Оба, хорошо. Kitchen planter. Монітор, стілець, ще щось. Коротше, тут дуже багато всього накупувати. О, диви, прийшов! Покупець прийшов! Обалдеть! Тут, походу, береться скін якогось із твоїх друзів, поняв? Типа, і вони потім приходять. Обалдеть, це круто. Він ось хоче бургер, поняв? А як йому дать бургер? Ось, give food. Бемс. Надо зробити бургер. Подожди, make burger? Обалдеть, я роблю бургера! Так, бургер є. Тепер я тобі даю бургер. І ти пішов і дав мені бабла. Супер! Це максимально круто. Ну мені тепер треба працівники після таких приколів, тому що дуже багато всього можна робити. Так, оце, походу, тобі і бонус, да? Він буде приносити нових клієнтів, скоріш за все. Ну, окей, давай купимо монітора. Оба, непогано. Ще один монітор 3 гема коштує, ну це поки що ми брати не будемо. Диви, ось ще один покупець прийшов.
Обалдеть. Він хоче щас бургера, да? Скоріш за все. Ну, бо я тільки бургери можу і продавати, тому поки що тільки бургер. Обалдеть. А тепер по-другому бургер зробився, складніше. На тобі бургер. Опа, гемчик дав мені. Хорошо, хорошо. Так, машини, бачу, не заїжджають на заправку чомусь. Чомусь не сильно хочуть. Странно, странно. Так, ну грошики потихеньку приходять. Можна ще щось докупити. А що ж ми можемо докупити? Ось цю штуку якусь. А, світло просто, я поняв. Коротше, нічого такого толкового більше ми купити не можемо поки що, тому що в нас нема бабла. А щоб були гроші, треба їх назбирати десь. Так, може, ми тут щось можемо купити? Давай стільця візьмемо. Оба. Стола, точніше, а стільця ми не взяли. Я поняв. Хорошо, Саня, хорошо. Да, це нормально, це нормально у нас. Так, там чувак прийшов за бургером. Пішли, дамо йому. Let's go, let's go. Оба. Зробили. Давай дамо. А що якщо я зроблю ще одного? Оба, тепер так, нормально. Так, бургер є, якщо я тут. А, поки що дати його не можу. А якщо я з ним піду, то нормально все. Я можу з ним ходити. Це супер. І зараз ми можемо купити ще kitchen planter якийсь. А ну, давай попробуємо. Ось де він є. Це просто дерево! О, от моє англійське просто неймовірно круте. Хе-хе-хе. Да, давай йому дамо зразу бургера. Хе-хе. Заробимо з нього трошки грошенят. Все, дав йому бургера, іди гуляй. Тебе щас накачаємо, і буде все чітко. Або заправимо. Ага, ну тебе і заправить, і накачати. Ну тобі треба небагато бензо. О, прям хорошо, да? І більше й не треба. А прикинь, якщо я його не тим заправляю, чим надо, поняв? Мені ж не пише, яким пістолетом його заправляти, я ж можу ще синім заправляти. Тому навіть не знаю. Але покупці приходять, і вже непогано. Але, друзі, я думаю, що прокачуватись ми будемо вже в наступних серіях. І мити ці машини, і допрокачувати свою цю автомийку, і заправку. В общем, весь свій бізнес ми будемо вести вже в наступній серії. Якщо вам це відео сподобалося, обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Саня, всім пока.